Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу! Сьогодні ми створимо з вами крашенку, не просто крашенку, а великодню мильну крашенку, тобто наше мило. Я вирішила спробувати новий інтернет-магазин, і він мене мало порадував. Замовила ось таку форму. Дивіться, як її жахливо обрізали. Взагалі вперше бачу, щоб настільки близько обрізали форму. І ось вона тепер з такою виємкою. Я трохи засмутилась, але мені цікаво тепер, що в нас вийде. Будемо пробувати. Тож, нам, як завжди, знадобиться дощечка і ножик для нарізання мильної основи. Сама мильна основа біла, мильна основа прозора, палочка для прошкарябування шарів, для кращого їх щеплення, палочки-мішалочки, як я їх вже назвала, баночки для розтоплення нашої мильної основи, піпеточки для заливки мілких частин, пігменти, стандартний набір, з яких можна будь-який створити, наш знежирювач, ну і різні віддушки, які вам до вподоби. Так, перше, що ми зробимо, це підготуємо нашу мильну основу для розтопки. Спочатку білу нарізаємо квадратиками для кращого розтоплення, швидшого і більш рівномірного. Складаємо її в баночку і все те саме робимо із прозорою основою. Теж нарізаємо квадратиками і складаємо. Так, заготовочки наші готові. Тепер починаємо поступово розтоплювати. Беремо баночку, розтоплюємо прозору разом з білою основою. Туди я додала червоний пігмент, в мене вийшов такий гарний червоний колір. І будемо заливати першу полосочку нашої форми. Заливати будемо піпеткою, так як полосочки, ну, не сильно широкі, можна пролити повз. І форма напівколом, тому важко просто налити кудись і все. Далі я розтопила ще білу основу, туди додала трошечки блакитного, трошечки жовтого, вийшов в нас салатний.
Все зайве, що трошечки десь капнуло, я підчищу ножичком. Далі я створила насичений блакитний колір і заливаємо нашу третю полосочку. Теж, звісно, піпеточкою. Обов'язково потім процарапуємо всі шари перед тим, як заливати основний головний шар, він у нас буде другий. Щось не зовсім виходить у нас. Во, взяла нову піпетку і все пішло як по маслу. В принципі, найважче ми вже зробили. Тепер я розтопила білу основу, туди додала жовтенького, вийшов такий світло-жовтий, додаємо ще. І обов'язково додаємо віддушку. Я додала харчовий ванільний ароматизатор. Мило в нас буде пахнути таким солоденьким. Обов'язково збризкуємо форму разом з першим шаром і потихеньку будемо обережно заливати другий основний шар. Бульбашки всі прибрали знежирювачем. Я трошечки зачекала, поки наша основа остигне, щоб не розплавити перший шар. Ну, а потім я почала креативити. Це я вам вже не показувала, але я додала ще трошечки блакитного, трошечки червоного. Воно буде таке кольорове. І трошечки салатного. Пройшов деякий час, пару годинок, і дивіться, яке мило в нас вийшло. Заходьте в інстаграм, дивіться мої роботи, посилання я залишу в описі. На все добре, па-па!